26 лютого 2026 року – дзеркальна дата, що вона принесе людству. Це останнє пророцтво легендарного Вольфа Мессінга. Згідно з ним, 26 лютого 2026 року стане поворотним моментом для всієї планети, а життя кожної людини зміниться назавжди. За версією джерела, Мессінг зробив своє останнє пророцтво незадовго до смерті. Таємничий лист з його посланням, скріплений особистою печаткою генсека Леоніда Брежнєва, розкрили лише нещодавно. У ньому нібито йдеться про доленосне рішення, яке має прийняти людина з блакитними очима у 2026 році. Вітаємо вас, шановні друзі! Ви на каналі для допитливої та уважної аудиторії. Дорослий архів. Таємне пророцтво Вольфа Мессінга було закріплене особистою секретною печаткою Леоніда Брежнєва і зберігалося на Луб'янці. Розкрили конверт лише нещодавно. Зовсім недавно було оприлюднено засекречене пророцтво легендарного ясновидця Вольфа Мессінга. Провидець, чиї заслуги перевіряв особисто Сталін, нібито вказав точну дату, коли наш світ назавжди зміниться – 26 лютого 2026 року. Що побачив провісник і чи правда, що це ретельно приховували в архівах Комітету державної безпеки? 26 лютого 2026 року вирішиться доля світопорядку. Людина з блакитними очима стоятиме перед вибором між війною і миром. Від її рішення залежить, чи побачить людство 2027 рік чи ні. У цей день відбудеться подія, яка змусить здригнутися весь світ, йшлося в листі Мессінга. При більш ретельному аналізі послання з'ясувалося, що Мессінг бачив 2026 рік як переломний для всього світу. За його словами, в світі зійдуться Орел, Сполучені Штати Америки, Дракон, Китай та Ведмідь, Росія. Але справжню небезпеку становить четверта сила – це ті, хто володіє золотом і інформацією, не має батьківщини, але править країнами. Вони будуть прагнути зіштовхнути гігантів у війні.
Таким чином, у лютому 2026 року людство опиниться на головній розвилці своєї історії, запевняють джерела. Передвісником глобальних змін стане поява в небі комети напередодні лютого 2026 року, нібито так писав Мессінг. Це стане попередженням згори. Він також пророкував, що за добу до 26 лютого по всьому світу повністю відмовлять всі системи зв'язку. Вольф Мессінг передбачав, що якщо людство піде мирним шляхом і обере подальший розвиток, то нас чекають польоти до зірок вже в 2040 році. А також перемога над старінням і створення технологій для лікування будь-яких хвороб. В іншому випадку людство може відкотитися в кам'яний вік, наводить слова Мессінга джерело інформації. При цьому відомо, що 26 лютого 2026 року – це не просто красива дзеркальна дата. Це унікальна астрономічна подія: Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун вишикуються в одному знаку у Водолії. Таке траплялося лише раз за останні 2 тисячоліття, при народженні Ісуса Христа. Того ж дня відбудеться часткове сонячне затемнення. Як передбачають експерти, відкриється так званий енергетичний портал між світами. Астрологи рекомендують у цей час прислухатися до інтуїції, уникати конфліктів і не ризикувати даремно. Друзі, якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, і система YouTube розцінить, що наше відео з цікавим змістом. Натисніть на дзвіночок, що буде повідомляти про вихід нового відео. Будемо вдячні, якщо ви поділитеся своїми думками в коментарях. Ми читаємо все. А для алгоритмів YouTube це привід показати відео більшій аудиторії. Ось що також сказав Мессінг Брежнєву, незадовго як піти назавжди. Пророцтво розпаду Союз Радянських Соціалістичних Республік. Існує легенда, що Мессінг, присутній на параді на Красній площі, заявив, що через 20 років від цієї країни не залишиться і сліду. Однак Мессінг помер у 1974 році, а Союз Радянських Соціалістичних Республік розпався в 1991 році, що трохи не збігається із зазначеними термінами. Що передбачили нам на 2026 рік Ванга та Нострадамус. Французький лікар і астролог Мішель де Нотердам, відомий як Нострадамус, ще в 16 столітті писав вірші, які пізніше зібрали в книгу, яка називається «Пророцтва». У ній майже 1000 катренів, тобто 4 віршів. Саме розпливчастість формулювань зробила тексти зручними для найрізноманітніших трактувань.
Серед чотири віршів, які пов'язують з 2026 роком, найчастіше цитують рядки: коли Марс буде правити серед зірок, людська кров окропить святилище. Тлумачі вважають Марс символом війни, а святилища – образами держав або ключових центрів сили. Є й інший рядок, який регулярно спливає в обговореннях: зі східного боку здіймаються три вогні, а західний бік занурюється в тишу і гасне. Ці слова інтерпретують як посилення Сходу, Китаю, Індії, країн глобального півдня і поступове ослаблення Заходу. На користь такої версії прихильники пророцтв наводять вже не містику, а цілком реальні дані. Згідно з опитуваннями Атлантичної ради та дослідницького центру американської некомерційної організації РЕНД, ймовірність великих глобальних конфліктів до середини десятиліття оцінюється приблизно в 30%. Основні точки напруги – це Україна, Тайвань, Близький Схід і протистояння Росії та НАТО. Європа – це як зона нестабільності, за трактуванням Нострадамуса. 7 місяців Великої війни люди загинуть від зла. Руан, Еврьо, король не потерпить поразки, так писав Нострадамус. Тут бачать натяк на протистояння впертих лідерів, які не готові поступатися, навіть коли конфлікт виснажує сторони. При цьому частина коментаторів зазначає у центурії рядки про відновлення та новий етап розвитку, що залишає простір для оптимістичних трактувань. Виснаженій країні не буде чим платити солдатам. Особливу увагу в останні місяці приділяють 25-му катрену 7-ї центурії. У ньому Нострадамус писав: довга війна виснажила всю армію, так що вони не знайдуть грошей для солдатів, замість золота або срібла вони будуть карбувати монети зі шкіри, гальської міді і знака півмісяця місяця. Англосаксонські тлумачі читають гальську мідь як вказівку на Францію, а півмісяць місяця пов'язують з мусульманськими країнами. Загальний висновок – конфлікт, пов'язаний з Україною, підведе її до фінансового виснаження. На користь такої версії наводять заяви, що лунають із Америки, про скорочення підтримки. Трамп не раз говорив про 350 мільярдів доларів, які пішли в чорну діру, і підкреслював, що Вашингтон не готовий нескінченно фінансувати війну. У цьому контексті рядки про брак грошей для армії виглядають вже зовсім не абстрактно. Дослідники спадщини провісника стверджують, що ця акварель з загубленої книги Нострадамуса, яка в 1629 році була передана папі Урбану VIII. Джерело – соцмережі. Є у Нострадамуса і записи, які пов'язують з небезпекою з космосу. З космосу підніметься вогняна куля, передвісник долі. Доля Землі – це другий шанс. Одні бачать в цьому натяк на астероїд або комету. Інші вважають, що мова йде про вибух, описаний через космічну метафору.
Астрономи при цьому стверджують, що в найближчі роки загрози зіткнення з великими небесними тілами немає. Пророцтва Нострадамуса часто порівнюють з передбаченнями болгарської ясновидиці Вангелії Гуштарової, більш відомої як Баба Ванга. За словами її шанувальників, саме 2026 рік вона вказувала як період масштабних подій. Серед них можливий контакт із позаземною цивілізацією та ризик Третьої світової війни. Скептики ставляться до цього обережно, але прихильники Ванги нагадують про її нібито збулися передбачення, теракти 11 вересня 2001 року та пандемію COVID-19. Багато вчених вважають такі збіги результатом узагальнених формулювань, проте інтерес до постаті Ванги від цього не зменшується. При цьому в її прогнозах є і позитив. Ванга говорила про прориви в медицині, в тому числі в лікуванні раку і трансплантології. Експерти відзначають, що рання діагностика онкології дійсно зробила величезний крок вперед, хоча терміни, які називала провидиця, викликають сумніви. Про майбутнє України Ванга висловлювалася досить жорстко. Вона говорила, що проблеми почнуться через слабких лідерів, а потім молодий і харизматичний доведе країну до злиднів. На думку її послідовників, майже все це збулося, крім тривалості конфлікту. Є у Ванги і похмурі прогнози для Європи. Вона стверджувала, що в 2025 році почнеться перший апокаліпсис, великий військовий конфлікт, який може знищити значну частину населення континенту. Правда, дата, на яку було призначено крах світу, 20 червня, давно минула. І найсерйозніше, що можна якось віднести до передбачення, продовження в цей день бомбардувань Ірану з боку Ізраїлю. Хоча і сьогодні ці слова згадують в контексті розмов про можливе введення військ окремих країн НАТО на Україну. Поки що це лише гіпотези, але саме вони підігрівають інтерес до старих передбачень. На відміну від часткових дзеркальних дат, які зустрічаються щомісяця, 26 лютого 2026 року є ідеальним паліндромом, дата читається абсолютно однаково в обох напрямках. Такі дзеркальні дати трапляються вкрай рідко, що робить цей день справді унікальною астрологічною подією. Остання подібна дата була 22 лютого 2022 року, а наступна настільки потужна комбінація з'явиться лише через багато років. Це робить 26 лютого 2026 року порталом можливостей, який відкривається раз на покоління.
З точки зору нумерології, дата 26 лютого 2026 року має потужний енергетичний потенціал, який розкривається через аналіз складових її чисел. Цифра 26 повторюється двічі в цій даті, що створює ефект подвоєння і посилення її впливу. У нумерології число 26 зводиться до вісімки шляхом додавання, а вісімка традиційно асоціюється з матеріальним благополуччям, владою, кармічним балансом і нескінченністю. При цьому двійка символізує партнерство, дипломатію і гармонію, а шістка відповідає за відповідальність, сімейні цінності і турботу про близьких. У даті 26 лютого 2026 двійка з'являється 4 рази, що підсилює її вплив. Це день, коли енергія союзів і взаємодії досягає піку. Якщо скласти всі цифри дати повністю 2602202620 202, вийде також число 2. Дзеркальна природа дати нагадує про важливість рівноваги між внутрішнім і зовнішнім світом, між дією і роздумом, між матеріальним і духовним. Нумерологи рекомендують використовувати енергію цього дня для медитації на тему гармонії, для укладення важливих домовленостей і для зміцнення відносин з партнерами. Якщо вам потрібно, щоб щось велике і важливе розпочати в 2026-му, щоб жило і розвивалося наступні від 9 до 20 років, робіть ключовий крок саме в цей день. Енергія цієї дати буквально склеює людей і обставини так, що потім вже майже неможливо розірвати. Дзеркальні дати завжди несуть особливу енергетику, але 26 лютого 2026 року виділяється своєю особливою силою. Нумерологи називають цей день порталом можливостей, коли Всесвіт максимально відкритий для виконання бажань. Днем доленосних зустрічей, висока ймовірність зустріти людей, які змінять ваше життя. Періодом завершення старих циклів, ідеальний час відпустити минуле. Точкою посилення намірів, все задумане в цей день має більше шансів реалізуватися. Що можна робити в цей день? 1. Укладати важливі договори та союзи. Енергія партнерства в цей день на піку. Ідеально підходить для реєстрації шлюбу. Ця дата стане однією з найпопулярніших для весіль та підписання ділових контрактів, початку спільних проєктів. 2. Працювати з намірами і бажаннями. Медитуйте і візуалізуйте бажане майбутнє, запишіть свої цілі максимально детально. Складіть карту бажань. 3. Фінансові операції. Вплив дзеркальної дати 26 лютого 2026 року робить день сприятливим для інвестицій і відкриття депозитів, запуску нових бізнес-проєктів, купівлі нерухомості, планування довгострокових фінансових стратегій. 4. Зміцнення відносин.
Проводьте час з коханими, висловлюйте вдячність близьким, вирішуйте застарілі конфлікти, зізнавайтеся в почуттях тим, кого кохаєте. Дякуємо, що слухали. Якщо є свої думки, пишіть у коментарях. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Підписуйтесь на канал.